Справжнє покаяння. Отож учиніть гідний плід покаяння. Матфія 3:8. Проповідь Івана Хрестителя була постійним закликом до народу покаятися у своїх гріхах. Це каяття народжується під впливом Святого Духа і приносить плоди, які видно в житті людини. Що таке каяття? По-перше, це біль від того, що ти щось учинив неправильно. Це почуття, від якого стискається в грудях. Це звинувачення совісті. Це бажання повернути час назад і вчинити інакше. По-друге, це тверде рішення виправити завдану шкоду і більше ніколи так не робити. У Біблії ми зустрічаємо людей Божих, які пережили справжнє каяття після тяжких гріхів. Один із таких людей – цар Давид. Він вчинив перелюб і, щоб приховати його, убив чоловіка Вірсавії, а її взяв до свого палацу. Якби пророк Натан не прийшов і не вказав про його гріх, можливо, ніхто нічого й не дізнався б. Як тільки пророк викрив царя, той одразу визнав свій гріх. Давид відчував, що навіть його тіло страждає. Він фізично відчував тяжкість гріха. Ось як він описує свій стан. «Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм немає цілого місця. Обезсилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого». Псалом 37, 7, 9. Щоб повернутися до нормального життя, Давиду було необхідним, щоб Бог визволив його від провини, очистив повністю. Тому Давид не виправдовував свій гріх, не применшував його, просто звернувся до того єдиного, хто може дати духовне зцілення. Таке покаяння, яке пережив Давид, неможливе без Святого Духа. Без Христа люди залишаються духовно мертвими. Божа благодать простягається далі і робить доступним вічне життя. Святий Дух впливає на нашу совість і надихає прийняти тверде рішення, не повертатися до минулих гріхів. Не примушуй Бога чекати, прийми сьогодні Його запрошення, і Він наповнить твоє серце почуттями та рішеннями, які приведуть до порятунку.